Цитатна характеристика Остапа й Соломії. Остап – непримиренний борець за волю, дуже любить свою землю. Його волелюбний характер сформувався завдяки дідовим розповідям про козацьку вольницю. Він постраждав від свавілля, а рішення залишити село було дуже важким. Розумів, що шлях до волі буде тернистим. Але заради досягнення своєї мети ладен був пройти крізь пекло. Хлопець переможений, але не скорений. Соломія – моя найулюбленіша героїня твору «Дорогою ціною», тому що мала дуже сильний, міцний характер. Вона також є непримиренним борцем за волю, змушена не тільки кинути рідну землю, а й піти на гріх подружньої зради. Дівчина порядна, віруюча, товариська, віддана, рішуча, хоробра та відчайдушна. Цитати до образу Остапа. Стрункого й міцного, з гарними очима, орлячим носом і темним молодим вусом на засмаленому обличчю. Не так мені страшно, ляха, як злість бере на наших людей. Заструмив віл шию в ярмо, та й байдуже йому, тягне хоч ти що. Ех, піду де воля, де інші люди. Дивне почуття охопило Остапові груди. Замість радості сильне обурення стрепехнуло його істоту. В один момент відчув він усі кривди й знущання, які зазнав у покинутому краї, і твердо, упираючись ногами в ногу на панщизняну землю, він затис кулак і погрозив на той бік річки. Як живий буду, землю оратиму, рибальством житиму. Все ж краще на волі, ніж під паном. Втечу, піду за Дунай. Може, ще там люди не пособачились. Бодай ти запалася, треклята країно, з твоїми порядками. Цитати до образу Соломії. Далі прокинулась і чую, що все мені противне, все гидке. І чоловік, і панщина, і життя моє безчасне. Пропадай воно все пропадом, піду і я світ за очі. Все ж за тобою хоч серцеві легше буде. Серце нило в Соломії од жалю й тривоги. Їй легше було б, коли куля потрапила до неї.
Соломії не так жалко було себе, як Остапа. Вона уявляла собі, як він тепер лежить хворий і самотній у пущі і виглядає її з очеретів. Їй жаль стало молодого, змарнованого життя. Приходить смерть, але вона не дасться. Вона має сильні руки. Соломія все йшла. Вона зібрала свою енергію, всю силу волі, всю міць тіла і йшла уперто і завзято з вірою, що її широкі й високі груди зламають усі перешкоди. За Дунай, у Січ із тобою. Приймаєш товариша чи не приймаєш?